А ви знаєте, що колись всі великі люди були маленькими дітьми? Навіть Андрей Шептицький був маленький. Але я розкажу спочатку про село Прилбичі. Що ж це за назва така Прилбичі? Я думаю, що вона означає при лобі. Є такі люди, археологи. Вони довго вчаться, потім копають землю і витягують звідти всякі старовинні речі. І по них пишуть історії. І ті археологи думають так само, як і я. Вони сказали, що в давню давнину тут із болотної руди виковували такі штуки до шоломів, які захищали лоб і ніс. Їх так і назвали прилбиці або місюрки. А може тому, що біля села була гірка лбиця, а село біля неї Прилбиці. От такі цікавинки від археологів. Пташки в'ють гніздечка для пташенят. І люди так само роблять гніздечка для своїх дітей. Прилбичі стали гніздечком родини Шептицьких. Єпископ Атанасій Шептицький збудував тут дерев'яну церкву собору Пресвятої Богородиці. Ось у такому гніздечку двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року народився маленький хлопчик. Мама Софія, тато Іван були дуже щасливі, бо то був їхній третій синочок. Йому дали аж три імені – Роман, Марія, Олександр. Потім у сім'ї Шептицьких народилося ще четверо синів. Це добре, коли є братики, є з ким бавитися, а цілих семеро – то ого-го як багато. У вісім років Роман відмовився обманювати. Уявляєте, ото дитина була. Ні потай варення з'їсти, ні розбити м'ячем вікно, ні розлити чорнило на килим. Мама Софія згадувала, що Роман хоч був і чемним, спокійним, та ніколи не дав ображати слабших. Справжній лицар. У дев'ять років він сказав татові, що хоче йти до монастиря. Спочатку тато того не хотів, але потім зрозумів, що це є покликання Романа. От серце його взяло і покликало. Потім Роман підріс і поїхав вчитися.
Свою першу службу Божу молодий Шептицький відслужив саме тут, у Прилбичах. Вам, певно, цікаво, чому я розказую стільки багато про маленького Романчика? Тому що Романчик і є Андреєм. Це ім'я він узяв, коли пішов до монастиря. Митрополит багато добра зробив для свого народу. Він будував нові храми, створював школи і лікарні, давав гроші бідним, а під час війни ховав у себе малих дітей євреїв. Про його життя можна розказувати і розказувати. Після Великої війни маєток було зруйновано. Але пам'ять про Шептицьких залишилася в наших серцях. Тепер тут поставили такий камінь, на якому написано спогад про них. А ще поставили пам'ятник Романчику Андрею і його брату Климентію. Багато-багато віруючих тепер приходять у Прилбичі молитись. Це називається прощею. Тільки святі місця мають таку прощу. Отак і в маленьких селах народжуються великі люди. А ви, любі батьки, дивіться, чого хоче дитина. Може, вона вже є маленьким художником, а може лікарем, вчителем або священником. Якщо піде тою дорогою, куди кличе серце, то буде щасливою.